Біля меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України, зібралися люди вшанувати захисників у День Героїв України. Серед них військовослужбовці, поліцейські, нацгвардійці, представники влади, рідні полеглих захисників, духовенство. Священики служать молебень і освячують дзвін пам'яті. Військовослужбовцям Збройних сил України, нацгвардійцям, правоохоронцям та ветеранам російсько-української війни вручають медалі за службу Україні та відзнаки від Тернопільської обласної і міської рад. Почесну відзнаку від Тернопільської обласної ради отримав ветеран Яромир Сливка. Захисник служив з дві тисячі двадцять третього року у восьмому окремому гірсько-штурмовому батальйоні.
Прослужив не дуже довго, тому що при першому штурмі отримав поранення серйозне і звільнився після того. Зараз викладаю захист України в осередку в Бушицькій громаді. А за героїв, якби не вони, нас би вже тут не було. На їх плечах ми стоїмо.
Капітан поліції Євген Кичак отримав годинник від міського голови Тернополя.
Займаємося забезпеченням особового складу, який зараз безпосередньо знаходиться на торецькому напрямку. Це важливо пам'ятати, цінувати те, що вони зробили для нашої держави, віддали своє саме найдорожче, це віддали своє життя.
Також серед нагороджених старший солдат Національної гвардії Руслан Августовський.
Виконував завдання з побратимами на Авдіївському і на Покровському напрямку. І потрібно згадувати не тільки загиблих героїв, а також живих героїв, які продовжують боронити нашу державу.
Віта Поляна, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.